Так, всім вітаннячко. Починаємо ми сьогодні новий об'єкт. Давно ми вже не знімали. Жара, не хочеться їхати в жару, хоча люди чекають. Це вже трошки нас замовник заждався, вже йому пообіцяли, ну, напевно, більше місяця чекає, хвилюється, телефонує. Все приїхало, тут все розложене до нас, все гарне, все блискуче, все прекрасне. Отакий у нас об'єкт, котел Кронас. Ще не на місці він встановлений. Потужність 27 кВт. Котел добротний, Унік Нью на 4 канали. Із-за того, що він 27, тут якби трошки камера не мала. Ну, хотілося б, звичайно, дещо удосконалити, але враховуючи всі котли, які є на ринку, це досить вдалий вибір, я вважаю. Бойлер у нас є тут. Бойлер. Не бачу літражу. Не бачу літражу. Ну, так на око не менше 100 літрів, напевно, більше. Ага, десь тут має писати. О, 140. 141 літр. Якось він на землі стоїть. Ну, в принципі, так. Да. 140 літрів. Добротний бойлер. Бойлер буде двохконтурний. Так зробимо, щоб від котла він гріти, ну, змійовичка немає. І він буде навішаний вище за котел. Там бачимо, вже крюки для нього є. Задюбелили. Ми його туди навішуємо і так буде, коли пропадає світло, то буде знімати тепло із котла навіть самотьоком. Це остаточне йтиме в бойлер. Ну і теплоакумулятор не кидати, крихкий акумулятор. Ну, що тут таке крихке в ньому, я не знаю. Якась інструкція є. Без утеплювача, ну єдиний такий недолік, що тут муфта, бачимо сама, яка для утеплювача місця замало. У людей станочки бачимо, які файні, суцільно без швів. <laughs> Без швів, менше роботи. І за того з ними конкурувати трошки тяжче. Не знаю, по ціні нічого не можу сказати. Єдине, що, ну, немає за короткі муфти і що він не утеплив господар, а буде утепляти вже після того, як ми зробимо, ну, трошки матиме клопіт, як то кажуть. Ну таке. Ми туди в той кут поставимо. Зараз ми трошки відійдемо далі, щоб нам зрозуміти, з чого ми починаємо. Тут котел, в тому куті має бути теплоакумулятор, туди поставимо. І десь буде колектор, не знаю, десь, напевно, тут для його місце є. Ще якби по остаточному плану немає, але би такої нічого складного немає. І через стіну зразу тут гребіночка теплої підлоги. Зразу ми будемо знімати ці конектори, насоси будемо переставляти на колектор.
Так робити не треба. Воно то можна, але ми хочемо зробити правильніше трошки, щоб воно працювало незалежно підлога від батарей. Бо так, якщо зараз робити все послідовно, ну, живуть люди, бо як варіант мусять, якщо вже так зроблено, але якщо ми зробимо знову, можна зробити правильніше. Ну, все, тут якась вода десь там іде. Бачимо автоматика, прес-контроль. І так розумію, що насос десь там всередину, раз провід пішов у скважину, десь там всередині на дні насос лежить. Якась там редукція. Чи яка там біда. Все, більше нема що про що розповідати. Все класично. Тут 2 дюйми, будемо переходити на 1,5. Тут зразу 1,5, все будемо робити 1,5 дюймовою трубою обв'язочку. Труби там лежать у нас. Все лежить. Єдине, що бус стоїть аж там за забором, треба буде бігати туди за такими деталями. Ото таке. Ну що, починаємо робити, будемо в процесі бачити, що до чого. Електроди є такі, електроди є АВ Груп. До речі, ці АВ Груп мені подобаються. Вони, ну так, непогано варять. Ну що в нас? Вперше в житті, звичайно, таке. Сталася аварія. Господар не зняв із піддона. Влад мене фізично піднімати абсолютно нічого не може, переломний хребет. Я хотів акуратно зсовати, якось не помітив. Ця сторона скочила із... Я думав, що суцільний там не заглянув якось так. Підложили ми сюди, хотіли сунути із цього трапа. Нема нас ні важелів, нічого. Ми, ну, розумієте, ми ж не вдома. Хотіли зняти, і він скакує. Ну, слава Богу, що нікого не прибив. Пошкодилися двері. Господар з нас вирахує нові, нові двері, розумієте? Не дешеве задоволення. І трошки обшивка в котлові пошкодилася, наскільки ще не знаємо. Отаке в нас буває. Ставити котла на місце. У нас немає сили і умов зняти його із того трапа. Якби фізично хтось був здоровий, якось я того бойлера сам підняв. Влад абсолютно нічого не може. Він, слава Богу, що ходить, він на 2 місяці абсолютно відлежав. Навіть не сідав. Після страшної аварії йому піднімати, він тільки міг, ну, дошечку підложити чи ще щось. А я сам не справився. Будемо щось якось його зводити, думати, я не знаю, на сили теж не вистачає його звести. Чим його і як його поставити на ноги, щоб більш не побити. Щось будемо думати. Сталося у нас отаке буває. Отаке буває. Котел стояв вже, не знаю, 2 місяці чи 3 <clears throat> місяці. Казали, що він має стояти під'єднаний до димоходу. Приїхали, котел так як стояв, так і стоїть. А нас ждали, якби затримка була за нами, я думаю, що тут вже все підготовлено максимально. Приїхали, воно якось так. Ручки зогнули в котлові. Ну, ручки це не саме страшне. Ця ручка зігнулася, воно вдарилося в землю і відамортизувало воно.
Отакого нового котла побили. Неприємно. Ну що, будемо вирішувати якось те діло. Ну що, в нас немає ні засобів, ні сили додаткової. Якось ми підважили, щось там підкладали, обшивочку зіпсували. Ну тут не сильно, там ззаду менше видно, тут саме більш так зіпсували, якось приварили туди в якості важеля трубу. Влад важив важелем, бо йому піднімати не можна. Хтось не піднімав з усіх сил, якось нам вдалося, не знаю, скільки ми часу витратили. Зіпсували, господаря немає на місці. Приїде, нас вижене, напевно, додому. Ну, я показую, як є. Можна було, як то кажуть, в кіно від це десь сховати. Ми намагаємося, щоб наш канал був максимально відкритий. Вперше в житті таке неприємне. Я переживав, щоб так не було, але я забув, що тут не суцільне, не заглянув, повернув, і оця ножка зійшла із тої досочки. І він так шатнувся швиденько, слава Богу, що не на нас. Ручки трошки-трошки, бачите, воно таке м'яке потягнули, раз, і вона стала вже рівненька. Вже майже рівно, це рівно. Зараз потягнемо просто. Рука одної не все добре. Влад зараз відрізає ту трубу і ставимо котла на місце. І почнемо ще не тільки котельню. Це півдня нас пішло на всякі такі додаткові засоби. Так, котел хоча травмований трошки, але на ногах уже стоїть. І ця сторона більш до стіни, менше буде видно. Не знаю, якось вирішиться. Получиться, що ми котельню зробимо задарма. Тут саме дороге у нас нові дверцята. Добротні такі. Бачимо, що. Якщо що буде, не знаємо, ще нема господаря. Краще б ми не їхали і не тратили б ні часу, ні нервів, ні коштів. Оце мало бути. Повторюю, хто нас викликає на монтаж. Ото котел у вас має стояти тут і підійний димохід. А ми ще поки що робимо все мінус. Півдня пройшло. Півдня. А ми ще наробилися. Ми поки його звели, я не знаю, добру годину, може більше, шукали, якісь там підкладали, все, що могли. Дивіться, які тут стандарти. Отакі стандарти. Воно, бачимо там, якщо повернути добре, то не знаю, з пів сантиметра може бути, бачимо зазор який. Не знаю, чи так залишити, чи як ми інколи робимо і другою стороною. Мінус на мінус. Мінус на мінус, бачимо, воно плотненько і находить. Мабуть, так і зробимо. Молоточком настукаємо і І будемо там тримати, бо чи Кронос так робить, чи Вентустрій так робить, я не знаю, хто такі стандарти зробив. Але маємо проблему. Ну, мені так особисто не подобається. Тут буде турбіна включиться, і воно як дмухне, і тут весь дим буде сюди, поки димохід не прогріється. Будемо щось думати. От, тобто це ще ми працюємо на мінусі, ще ми на ноль не вийшли, ще ми не починали монтажу. Це тільки підготовляємо під монтаж. А зусиль, нервів спалили. Ну, що, неприємно, звичайно. Та й, бачите, нема з ким. Якби був хоча б хтось нам міг допомогти. Ще раз повторю, Влад не може піднімати важкого. Він там щось подати, підложити. Тут якби якось так. Ну що, продовжуємо. Отаке у нас получилося чудо. Мінус на мінус знайшов так плотно-плотно. Ну, вже, в принципі, його зняти назад вже майже нереально. Майже нереально. Ну і це не тільки в Кроносах таке буває, вже у нас не перший раз. Ми колись Дефрові так само набивали. Приходиться виходити. Або так, або так, нема такого стандарту. Начебто стандарт є, все зараз наш час. Так, що там підібрав, а приходиться на практиці, <laughs> все одно треба щось фантазувати. Ну що, будемо туди, в цей отвір його підганяти, дивитися ще по висоті, там, напевно, воно не підійде. Зараз розберемося. Так, котел. Знайшли його місце. Погано, що немає господаря. Все одно, ну, вже ми багато де робимо, якби у нас є велика практика. Приходить господар, і він все одно трошки туди сантиметр, сюди сантиметр. Сам, ну, саме краще, як він був. Бачимо, як тут двері. Двері отак, будиночок. Ну, це такий чорновий вхід, тут треба пригинатися. Тут лестниця заважає драбина. І бачимо так, двері раз. Все одно то не пройдуть. Ну, але, в принципі, може бути. Ну, добре, що ми з цієї сторони двері не пошкодили, що вони були закриті. Я думаю, що тут якусь декоративну кладочку буде саме дешевий ремонт. А може господар скаже купити нові двері. Побачимо. Значить, що? Стало зараз сам такий момент, самий тяжкий. Самий тяжкий, <laughs> чому він тяжкий? А справа в тому, що зараз треба нам прийняти остаточне рішення, бо ж треба робити, а треба, щоб був план. Ну, там я продовжувача зробив, ми завжди робимо в цих котлах Кроносах, щоб не закручити американочку там за стіною, розумієте, буде незручно. Сюди такий муфта, там різьба приварили, ми так завжди робимо. І там заодно перехід був із 2 дюймів на 1,5. А зараз у нас стоїть питання, як правильно спланувати. Має бути колектор на стіні, подача, там вхід в теплоакумулятор є з цієї сторони, є на 90 градусів з іншої сторони. І тут стоїть питання, хто дивиться наш канал, знає, може хто не бачив, прогортати нам я малював Знімав окрему схему, так із фломастером. Я так їх зву. Стара схема, нова схема. Ну, там є ще такі нюанси. <laughs> І там варіанти підключення бойлера різні є. І тут у нас планувалася нова схема, коли купляли деталі. А зараз я приїхав на об'єкт, дивлюся, планую бойлер в ту сторону, розумієте, а те туди. І тут нова схема ну ніяк не вписується. І там та труба буде заважати подача. Ну, я зараз розказав би, як, але на відео буде незрозуміло. Тому я більше схиляюся до старої схеми, і, мабуть, так і буде. На старій схемі буде переважно напряму тут разу раз так, і в бойлер буде хороший-хороший самотьок. Коли пропаде світло, цей бойлер більше буде знімати тепло, ніж цей теплоакумулятор, бо він низький і не дуже високого, і не дуже великого об'єму. Не дуже великого об'єму. Бачимо, по висоті він мало що. Бачимо верх котла. Отак, ну десь отак буде верх котла, розумієте? То там в бойлері, напевно, більш води, і воно вгору буде дуже файний самотьок. І коли котел догорить, остаточне тепло він буде якби витягувати на себе прекрасненько. Тут ви напряму йти, ну там один клапан все одно буде пелюстковий, але він для самотьоку великої біди не буде чинити. То ми все ж таки зупиняємося на старій схемі, тільки треба буде докупляти декілька деталей. Трошки-трошки комплектація така, там треба пелюстковий клапан, 1,5 дюйма ще один. І тут вийде у нас колектор. І коли ми зробимо по старій схемі, змістимо котлового насоса сюди ближче до теплоакумулятора, і він не буде, ну, перехрещуватися труби ці не будуть, бо йому треба трошки місця. Йому треба трошки місця. І на все буде добре. І подача на бойлер прекрасненько піде зразу туди. Бо якщо по новій схемі треба сюди, десь треба триходовий клапан, він же находить на колектор, потім вертається від триходового клапану туди, а потім подачу ще сюди вести 25-ку трубу. Ну, получиться воно, м'яко кажучи, не зовсім. Отак що не можна сказати, яка схема краща, яка гірша. Дивіться, треба конкретну котельню. Тут, ну, так воно виходить в даному випадку. Хоча інших ми котельнях стали теж котел Кронас, теж з бойлером, і там нова схема просто ідеально вписувалася, розумієте? А тут краще буде схема, коли буде стояти трьохходовий проти стрілочок і насос на звороточці, все буде працювати файно. Будемо рухатися таким напрямком. Якщо вже рішення прийнято, вже тоді робити це просто робити, розумієте? А зробити, інколи так буває, ай треба робити, шкода часу на планування. Зробили, а потім береш, розкручуєш за те, що не продумали. Тут же продумано, перейшли ми на 1 дюйм, хоча вхід 3 четверті в котел. Ну, фітінги бралося, планувалося під 1 дюйм, тому що не знаю, який бойлер, це раз. А два, нам хочеться максимально використати можливість самотьоку, самопливу.
Так що тут діаметр не завадить. Ну, звороточка буде, звичайно, йти вже поліпропиленом. Це таке, це зрозуміло, а подача. Можна було ще на звороточку обмежувальний двоходовий клапан поставити. В принципі, господаря клапан залишився, ми зняли тут з риб'яночки, десь Влад його відкрутив. Є той клапан тут. Є термоголовочка. На які градуси? 60, маловаті градуси. Клапана можна буде цього використати. Що за виробник, я не знаю, безіменний китаєць. Безіменний китаєць. Ну, ще так не бачу, щось би написали, бо тут абсолютно ніякого ім'я в йому немає. Проблема тільки в тому, що він трьохчетвертний. Нам спортить самотьок. Ні, не будемо ставити. Ми зіпсуємо самотьок. Все, Влад це зняв конектора. Тільки ж тут не було кінцевика з розповітрювачем. В принципі, нормально буде. На подачі є. Все буде добре. Отвори вже зробили. Там от щось трошки пакує, поки ми знімаємо. Рухаємося далі. Ну, такі проміжні моменти дуже цікаво тим, хто сам собі робить, котельню планує. Це саме такий проміжний момент, коли мозок починає закипати за те, що хочеться знайти самий-самий оптимальний варіант, щоб і не зіпсувати. Людина, розумієте, є багато монтажників, але він хотів саме, щоб ми, тому що хотів, щоб ми зробили йому, ну, якнайкраще. А тут, якщо ми приїхали, зробили не якнайкраще, можна було краще, то, ну, весь зміст втрачається. Втрачається весь зміст. Так що ми будемо шукати самий оптимальний, самий кращий варіант. І будемо намагатися, ну, не простіше зробити і не спеціально собі ускладнити роботу. Бо можна щось ускладнити, а буде гірше. Максимально просто, але щоб воно було максимально практично, правильно, нічого зайвого, і щоб все функціонувало так, як має бути. Все, працюємо далі. Так, день рухається поступово. Час іде, робота не особливо рухається. Час швидше рухається, ніж робота. Із-за того, що ми перепланували на стару схему, нам треба два пелюсткові клапани, добрали по місцю. Тут був закуплений раніше етап, італієць. Тут взяли якийсь не зовсім безіменний. Якби безіменний, то нічого не було б. СД, не СД.
СС. А може то СД плюс. Напевно, СД. Китаєць. Бачите, тут видно чітко, що СД. Ну, такий бюджетний китаєць. Значить, що дивимося на стіночку. Потім, я не кажу, там я не можу взяти експертизи, яка латунь, але тут впевнений, що латунь може, ну, якби лиття таке не зовсім бачимо. Бачимо, яка структура. А тут не таке лиття. Схоже, що латунь навіть краще тут. Але бачимо, яка масивність цієї латуні, яка тут стіночка. Цього клапана зламати неможливо. Неможливо. Тут таке. Ну і проток. Нема в мене штангенциркуля, але можемо навіть подивитися, який тут проток, який тут проток. Ну, я б на такому не став би економити, але те, що є в магазині, те ми брали. Напевно, ми цьому поставимо на звороточку. Там вода трошки густіша, він буде краще працювати. Цього поставимо на подачу. Краще було б, звичайно, два таких. Бачимо, яка тут нагайка, яка тут гаєчка. В принципі, на гайці, що зекономили, можливо, і правильно. Проте воно, напевно, більш дешевше. Я не знаю, скільки коштував ітап. Зараз я не пам'ятаю ціни. А цей, бачимо, 600 гривень коштує. Напевно, ітап буде дорогший. І фільтрація СД, вони такі не самі погані, але такі трошки до ітапу ж їм далеко. От деколи люди куплять іншу в магазині, кажуть, мені дешевше вийшло. От дешевше на цьому, на тому, а потім дивишся, оригінальна річ дорогша, а загальна сума дешевша. А весь секрет, знаєте, де тут набігає? Частіше всього набігає на цьому бачкові. Якщо рефлекс бачок оригінал, і цей бачок вам вийде, не знаю, там скільки тисяч, перекриє цього всього китайця по ціні. Оці всі підробочки. Будемо далі працювати потрошечки. Тут ще немає що показувати. Бачимо котел без труб. Без труб, бочка без труб. Ну, трошки початочок є. Працюємо далі. Так, згадав цікавий моментик. Закупляли клапана не там, де ми рекомендували, в іншому магазині, без нас, тобто. І ми завжди пишемо Афрізу АТМ 343. Приїхали, клапан був 222, напевно. Напевно, я показував на початку, я не пам'ятаю. Не в тому суть. Суть в тому, що відвезли в магазин, поміняли, привезли нам вже такого, як треба, на три четверті різьби зовнішні, щоб більшим протоком, КВС вже 1,5 куба. І <laughs> саме цікаве, що в магазині сказали, каже, ми принципово не возимо Афрізу. Ну, я дуже поважаю таких продавців, які сидять за комп'ютером, А особливо, якщо вони ще щось прочитали і не мають <laughs> практики, вони продають. Мене так дуже сподобався є такий магазин у місті Звягель Житомирської області, «Золота рибка». <laughs> Там таку несенітницю ніс продавець, кажу, ви не праві, я трошки став, та ти що, та ти. Бачимо, яке тут, візьміть афрізу, тут клапан, якщо він, ну, він відкривається, він то відкривається клапан, але бачимо, це все, бачимо, де латунь, воно не відкривається. Ото всередині такий проток, і візьміть в афрізу і подивіться. Я подивився, і якесь лиття все, ну, ціна один в один, бренд, в принципі, SB, питань немає, Швеція. Десь там має писати, напевно, Шведен. Made in Sweden, Шведен, я не знаю як, Швеція. Афрізо поляк, хоча там бренд, напевно, не польський, зборка польська. По ціні один в один, ноздря в ноздрю, як то кажуть, по якості один в один, але я попробував, подивився, Афрізо буде краще. Афрізо буде краще, більше проток. Я собі поставив фрізу, оцього не буде такого завуження. Бачимо, всередині зараз підсвіточку там. Ой, впав. Підсвіточку. Отакого завуження не буде в афрізові. Ну, шкода, що зараз немає мене афрізу, показати. Бачимо, оце отакий проток там. І тут такого не буде в афрізові. Цікаво подивитися, ну, це можливо знайду характеристики. Подивлюся афрізу АТМ 343. Це один в один, напевно, по ціні буде все один в один. Мені більше подобається. В крайньому випадку, ну, що не гірше, це факт однозначний. Але продавці кажуть, ми принципово не возимо афрізу, бо це ж, знаєте. А крани, ой, вибачаюсь, оці СД, там СД, там ТСД продають. Принципово. Принципово. Отам принципово. От візьміть оцей афризовський розповітрювач, це ж пісня. Пісня. Ну що, трошки ми відволіклися, працюємо далі. Ну що, звітуємо про перший день. День, скажімо так, невдалий. Ну, як по чому міряти. Слава Богу, що ми не травмувалися. Господар, звичайно, в шоці. Будемо якось компенсувати це. Десь дали запит на завод, чи можна саму обшивочку їх купити. Може, якщо буде можливість, відкупимо обшивочку. Або можна купити новий котел, а з такої обшивки десь продати комусь дешевше. Ну, я згідний на всі варіанти, господар приймає рішення. Але ми раді, що воно не впало. Тут лад стояв з цієї сторони. Я тут трошки повертав його, і він пішов туди. Він пішов сюди, і була б біда в нас. Звороточка десь там вона є, але не дороблена. Подача не зроблена. Ото, що колектор навішаний. Це зайняло багато часу. І вже ввечері Поблизу комендантської години вже ми так, щоб поїхати в річку скупатися, то що зараз жара, спекотно. Це місто Ковель, річка Тур'я там поблизу, біля моста, біля вулиці Незалежності, недалеко від парку Шевченка. Там є такий пляж, скупалися і вже вирішили сьогодні більше не працювати. А краще вже раніше встати, бо щоб вже нам не замазати, як то кажуть. Бо ми і так і не миємося, і по-різному буває. Але сьогодні, ну, буває, що і в хороших умовах працюємо. Тобто котельня так була, зразу заїхали, зраділи, місця багато, все просто, все якби так, нічого не треба думати, але дуже багато там різних, різних нюансів було. Але слава Богу, потихеньку виходимо, як то кажуть, на лад. Так що не завжди все гладко. Інколи буває котельня тісніша, там складніша на перший погляд і піде легше, без нюансів. Ну так, щоб зовсім без нюансів, напевно, так і не буває нікого. Але такі нюанси. Ще, я думаю, коли доробимо, розкажемо. В принципі, тут все класично, як на всіх наших відео. Як на всіх наших відео буде. Бачимо, тут клапан стоїть, і там на звороточці буде клапан, десь звороточка. В тій кімнаті десь там лежить. А, отут наша звороточка. Бачимо, теж клапан є. Буде по старій схемі. Так що очікуйте нового відео, продовження цієї історії. Ну, саме цікаве, звичайно, буде запуск. Саме цікаве, вже бойлер практично Влад обв'язав. І хто хоче, щоб не пропустити, натисніть, там такий є дзвіночок під відео. Хто не підписаний, можна підписатися, бажано підписатися. І напишіть коментарі, критикуйте, лайкайте, запитуйте, підказуйте. Нам, як то кажуть, на добраніч, а всім вам до зустрічі.